Віднедавна мережею шириться мем про те, що українці нині планують своє життя за графіками ДТЕК. Жарти жартами, а тим, у кого світла нема по півдоби, вже якось не смішно. Кабмін додає краплю оптимізму. До серпня ситуація має налагодитись. Якраз сезонні ремонти фінішують. А от що ми маємо зараз, навіщо введено нові світло-сірі зони, чому у сусідів світиться і заради чого все те терпиться, розповідав на брифінгу гендиректор компанії ДТЕК Андрій Терещук. Гендиректор ДТЕК згадує, ще до війни і гадки не мали, що доведеться застосовувати графіки вимкнень.
Була
Тепер же це реалії, до яких доводиться звикати усім.
графіки погодинного відключення, графіки аварійного відключення та інші графіки для балансування енергосистеми, вони погоджуються, вони складаються, погоджуються, є певні нормативні документи, по яким вони складаються. І погоджуються вони з, ну, на теперішній час з військовою адміністрацією, з НЕК «Укренерго», нами вони складаються, погоджуються, і після того, як вони погоджуються, далі вони запроваджуються по команді оператор системи передачі.
Графіки погодинного відключення на Дніпропетровщині, розповідає Андрій Терещук, складаються із шести черг чи груп. Вони мають покривати сімдесят п'ять відсотків від обсягів, які споживає область. двадцять п'ять відсотків залишаються непокритими графіками. При цьому черга формувалася в масштабах усієї області і включає в себе об'єкти з кожного міста. Умовно кажучи, в один час із Кам'янським беруть до рук ліхтарики також мешканці у Кривому Розі чи Павлограді. Інший момент, про який не завадить знати, черги чи групи створювались не за кількістю об'єктів, а за кількістю спожитої електроенергії. В ДТЕК розповідають, ділили рівномірно. А тепер, власне, про самі черги. Ми вже вивчали, що там три зони. Біла зона, коли світло точно буде, якщо не буде ніяких аварій. Сіра зона – то коли світла не буде сто відсотків. В такому режимі від початку використовувалися дві черги. Згодом, через зменшення генерації електроенергії, виникла потреба у додаткових вимкненнях. Вимикати стали три, а то й чотири черги. Так з'явилась і нелюбима усіма світло-сіра зона.
Кожну добу ми ввечері отримуємо а, погодинну, якщо можна так сказати, діапазон годин, а, в якій скільки черг ми повинні вимикати. Залежить від балансу, від балансу електроенергії. Якщо вітер або сонячна генерація дозволяє отримати більше в світлий день, більше електроенергії, ніж спрогнозовано було, то оператор системи передачі відміняє або кількість черг, не відміняє геть зовсім всі черги, так неможливо. І так відбувається по всій країні. Тобто кажуть дві черги або три черги. Тобто коли є профіцит або ну, надлишок, можливо так сказати, електроенергії, То оператор системи передачі дивиться, який баланс по країні, і каже всій країні, що там з тринадцятої до сімнадцятої там не три черги, а дві черги, наприклад.
Тож, якщо ви бачите, що сьогодні вимикатимуть одну-дві черги, орієнтуйтеся на темно-сіру зону. А от якщо кажуть, що вводиться в графіки по три-чотири черги, значить готуйтесь і до застосування світло-сірої зони. Тепер про наболіле. А чому у сусідів світиться? Якщо у якомусь із житлових будинків світло залишається постійно, значить йому пощастило бути під'єднаним до однієї лінії з об'єктами критичної інфраструктури. При цьому ДТЕК за технічної можливості вже частково від'єднує житлові будинки від тих самих критичних об'єктів.
За останні півтори неділі ми продивилися практично чотириста ліній, на яких є там критична інфраструктура, і дивимося, як ми можемо відокремлювати від гілки з критичною інфраструктурою ці е, будинки або не критичні, або там підприємства, які не стосуються і не відносяться до критичної інфраструктури. Ми це робимо. Ті, які ми можемо вимкнути, ми вимикаємо.
Ще одне питання: чому когось вимикають раніше, а когось пізніше?
Тому
На це впливає сам процес вимкнення і увімкнення.
десь близько шістдесят — шістдесят п'ять відсотків обладнання вимикається автоматично, а все, все інше, вся решта вимикається вручну. Наші люди їдуть, вимикають, потім через там три, чотири, п'ять, сім годин, да, в залежності від того, скільки ця черга буде без електроенергії, їдуть, вмикають, і їдуть, вимикають наступне.
Гендиректор ДТЕК наголошує, через це і виникають певні відхилення від графіків, інколи навіть до сорока хвилин.
Дивіться, ми ж коли починаємо вимикати, ми вимикаємо не рівно там в тринадцять годин, комусь, да, в когось, можливо, як по годиннику подивиться, буде рівно тринадцять годин, але в когось в початку ці, цього ланцюжка почало вимикатися там в дванадцять п'ятдесят, наприклад, да, і там закінчилось вимикатися в тринадцять двадцять. Тому вмикається ця історія з, з, з зворотньої сторони ланцюжка.
Щодо того, де саме шукати адекватні графіки вимкнень-увімкнень, гендиректор ДТЕК ділиться. Сам користується чат-ботом компанії. Каже, там все просто і одразу зрозуміло, що за вашою адресою відбувається. Ще одна історія – це про те, що у віддалених селах світло не вимикають. ДТЕК каже, таке мало ймовірно, бо малі селища вимикають гуртом, також за графіками. Для цього є бригади в найближчому доступі. Не буває і такого, що ДТЕК когось забули чи пропустили. Усе ретельно відстежується.
Щоб не було якихось, як нас там буває, звинувачують договорників, там, вибачте за сленг, да? Ми дивимося по споживанню. От черга повинна була вимкнутися, вона у нас краситься в програмі сірим цвітом. Далі ми дивимося по кожній цій чергі, по кожному фідеру, дивимося споживання по лічильнику. Якщо там є споживання, То значить, вона не вимкнулася, а ми онлайн бачимо цю історію. Тому їде бригада і вручну довимикає.
Ну і до головного, коли ж воно все покращиться? Щонайменше тоді, як завершиться ремонтна кампанія, кажуть у ДТЕК. І як тільки-но електроенергія не буде в дефіциті.
Коли баланс між тим, як відтворюється або виробляється електроенергія, і споживанням буде або рівний нулю, або там профіцит, або невеличкий дефіцит, тому воно може бути там з невеличкими вимкненнями. Я сподіваюся, що ремонтна програма буде, ну, йде в строк, я, в мене немає цієї інформації, да, і вона буде, будуть вводитися додаткові потужності, які ремонтуються наразі а, там, до серпня, або там кінець липня, або серпень. І тоді, да, буде легше, тому якщо додався один гігават електроенергії на всі наші області, то зрозуміло, що я можу не вимикати одну-дві черги. Тому що я ці одну-дві черги, я якраз ці сто-двісті мегаватт і вимикаю додатково до тих, що я вже вимикав, розумієте? А так я можу їх не вимикати, і тоді, ну, звісно, що буде краще. Буде дві черги, буде чотири години немає, вісім годин є. Ну, да, надія є, да.
А на фінал питалися, чи то заради справи терпимо. У ДТЕК зазначають – так, бо робота насправді непроста. Якби не було результатів, вимкнення б не застосовували.
Кількості мегаватт.
І навіть якщо у найгірших випадках у дві білі години увімкнути всі потрібні в господарстві побутові прилади, все одно споживання стає значно меншим.
Всі однакові.
Ну, власне, так нарахували у ДТЕК.